Жорстке вбивство водія таксі розкрито. Інформація про зниклого разом з автівкою таксиста надійшло до чергової частини О М В С в області сьомого березня. Рідні сказали, що чоловік після зміни не повернувся додому. На телефонні дзвінки не відповідає. Працівники міліції не гаяли часу і відразу почали оперативно-розшукові заходи. Через деякий час знайшли труп зниклого у лісі поблизу селища Гончарівське. На його тілі були численні ушкодження, руки зав'язані. Пізніше знайшли і автомобіль загиблого у лісосмузі біля Седнєва.
В процесі розшукових заходів з провідниками карного розшуку були перевірені сотні людей з числа підліткового контингенту, перш за все раніше засуджених за вбивства та розбійні напади. Було проведено подворові обходи практично у всіх населених пунктах Чернігівського району та ряду прилеглих територій. В результаті напруженої роботи правоохоронці запідозрили в причетності до скоєння вбивств трьох жителів селища Седнів, з них два двадцятиоднорічних парубки та сорокарічний батько одного з них.
Як виявилось, троє чоловіків планували пограбувати таксиста, але, побоявшись, що чоловік їх упізнає, вирішили вбити. Міліція затримала всіх учасників групи, які згодом дали правдиві свідчення. Крім цього, у підозрюваних вилучені речові докази.
В Чернигове мы сдали телефон в ломбарде возле центрального рынка, на центральном рынке. Второй телефон, а навигатор с видеорегистратором у нас никто не принял.
А куда вы их дели?
Ну, с собой забрали, привезли ко мне домой. На следующий день возвращались к машине, ездили в соседнее село по сигареты.
Э, Тут же она находилась, да?
Да, она здесь же находилась.
Все на месте было?
Все на месте, никто ее не трогал, ничего.
Мгм.
Наразі тривають слідчі дії у кримінальному провадженні, відкритому за пунктом шість та дванадцять частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство». Чернігівських таксистів збентежила ця трагедія. Євгеній двадцять років працює за кермом. Каже, їздиш з різними людьми і не знаєш, чого очікувати. Засоби самооборони у нього є, але він запевняє, що це не допоможе.
Ну, есть у меня баллончик, ну, есть у меня шокер, ну, вы же понимаете, это, это доли секунды. Какой бы я ни был подготовленный, я не успею ничего сделать. А если еще учесть тот факт, что я управляю автомобилем, а сзади мне в шею наносится удар, нереально. Шансов нет, просто нет.
А якщо все ж таки встигнеш дати відсіч нападнику, теж, каже, буде непереливки. Як правильно діяти, аби зберегти своє життя, водії таксі не знають.